Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про паліативну допомогу. У нас в студії керівниця мобільної паліативної служби фонду Святого Пантелеймона Ірина Слугоцька. Ірино Володимирівно, що ж таке паліативна допомога? Щоб наші телеглядачі зрозуміли, будь ласка, кілька слів.
Дякую, пані Надія. Е, так, хочу сказати, що паліативна допомога – це є такий особливий вид медичної допомоги. Можна сказати, що це є додатковий шар медичної допомоги, основною метою якого є створення максимально комфортних умов. Це щось інше зовсім від, від традиційної такої медицини. Це не діагностика, це не вилікування, а, власне, створення максимально комфортних умов для пацієнтів із важкими, невиліковними захворюваннями, прогресуючими захворюваннями, захворюваннями, які обмежують життя і, і загрожують життю, таке правильне визначення. Але основною завданням якої є, крім створення максимально комфортних умов, це, власне, створюється шляхом усунення страждань. Це найперше, що ми повинні зробити такому хворому. Забрати від нього страждання. Він не повинен страждати, тобто лікування хронічного больового синдрому. Потім лікування всіх інших дошкуляючих симптомів, тобто це симптоматична терапія, це іменно та медична допомога, яка повинна бути надана цьому хворому. І ще, крім того, весь комплекс допомог різного виду, тому що слово «паліас» в перекладі з грецької означає плащ. І ми так ніби плащем огортаємо того хворого і надаємо йому весь комплекс психологічної допомоги обов'язково, це потрібно, духовної допомоги, якщо потрібно, соціальної допомоги, юридичної допомоги і ще будь-якої іншої, якої потребує хворий. Тому таке дуже об'ємне визначення. І, звичайно, щоб надати таку допомогу в якісному вигляді, це вимагає і багато зусиль як матеріальних, так і людських, тому що і персонал має бути відповідно навчений, і місця, де повинні бути надана така допомога. Але ще хочу зауважити на тому, що паліативна допомога надається на два фокуси. Цим вона теж відрізняється від іншої основної класичної медицини, тобто як пацієнтові, так і членам його родини. І це теж дуже важливо. Це ще більше нам об'єм Робить об'ємною тою допомогу. Так. І е, ще вартує сказати, що така паліативна допомога надається як дорослим, так і дітям. На жаль, дитяча допомога паліативна теж потреба в ній росте. От. І це все, що ми сказали, ще додається те, що паліативна допомога включає допомогу не тільки наприкінці життя і до самої смерті, але і після смерті. Родині в нас ще це тільки починається, але в Європі всюди є період горювання. І в нас вже так само це є. І родині після смерті рідної людини, близької людини теж така допомога має надаватися, тому що є різні люди, і різні по своїй чутливості, і потребують ще допомоги духовної, волонтерської, психологічної, ще до півроку. Так, після.
Ірино Володимирівно, в Івано-Франківську, здається, в дев'яносто третьому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був створений хоспіс, майже вперше в Україні. І кілька слів про хоспісну службу Прикарпаття. Чи достатньо її в районах і, зокрема, в нашому місті?
Так, дійсно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ми двадцять п'ять років якраз святкували в двадцять третьому році, двадцять другому. За цей час, звичайно, паліативна допомога дійсно набула розвитку. І зараз на даний час все-таки в Івано-Франківську і в області створена ціла система паліативної допомоги, це правда, і якби центральним є все-таки, він тепер називається Прикарпатський центр паліативної допомоги, трошки реорганізація пройшла. Центральна, центральний заклад. Ще, крім того, є паліативні відділення у різних лікарнях. Вони можуть мати як стаціонар, так і мобільну службу, тобто для того, щоб надавати таку допомогу вдома. І так само в районах, при лікарнях теж є паліативні відділення. Ще, крім того, можуть бути і паліативні відділення, які створені при поліклініках, можуть бути як, наприклад, при амбулаторіях так само. Тобто є система надання такої допомоги, і це добре. Ну, попри це, незважаючи на те, що десь більше сорока закладів є в всій Івано-Франківській області для надання такої допомоги, все одно цього недостатньо, тому що ну, ми, ми бачили, наскільки воно все-таки вимагає і місць надання, і, і персоналу. Е, тому бачимо останнім часом, що, що є і приватні госпіси теж, приватні е, будинки для перебування таких людей.
Ну, в Європі, в світі практикується це абсолютно широко і, і без проблем.
Так,
У нас поки що тільки, тільки зароджуються такі служби, так?
так, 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 так. Але, очевидно, до того йде, тому що е, не вистачає грошей у держави, і навіть заможні держави в Європі теж не можуть собі дозволити повністю на державному утриманні такі от служби. Тобто завжди є якась доля е, донацій, якихось меценатства, якихось е, додаткових е, е, таких витрат, так, які люди, і це дуже добре, якби це була громада, влада, політики могли би додавати, знаючи, що це дуже благородна і потрібна справа.
Витрат. Впродовж кількох років я працюю з вашою паліативною службою, і є у вас зв'язки з міжнародними організаціями, і з німцями, і з англійцями.
Так.
Будь ласка, ширше про це.
Так, це дуже приємно і дуже потрібно. Ми маємо гарні, стійкі зв'язки із Німеччиною, німецький госпіс в Мюнстері, от, які нам багато допомагають, підтримують, і підтримали в час війни, як почалося. І тепер теж так само з початком війни ми ще зараз маємо гарних партнерів з Британії, які так само підтримують розвиток паліативної допомоги і всіляко в цьому нам допомагають. Це є благодійна організація Hospices of Hope, хоспіси надії так звані. Організація, яка має вже тридцять п'ять років.
Це одна з перших в світі, здається, так?
Одна із перших в світі, ви абсолютно праві, тому що її створив і зараз очолює як директор з розвитку Грехем Перлс, який був знайомий із Сесіль Саундерс, а це є взагалі засновниця паліативної допомоги в тому вигляді, якому вона зараз існує, і та, яка створила лондонський хоспіс, Санта Крістофер Хоспіс, це взірець для теж створення інших хоспісів у всьому світі. Крім того, це людина, яка вже більше тридцяти п'яти років займається оцією благодійною справою і дуже допомагає. І має відзнаки в зв'язку з цим від короля Чарльза і від королеви Єлизавети. І е, зараз так само нас підтримує. Е, я зараз скажу ще пару слів, хочу ще тільки сказати, що їхня місія зараз цієї організації Hospices of Hope є підтримка і розвиток паліативної допомоги в Східній Європі. І вони якраз е, Надають таку благодійну допомогу, освітню дуже, дуже потужну допомогу для госпісів і різних мобільних служб в Румунії, в Молдавії, в Албанії, Греції, Сербії і в Україні тепер. Крім нас, ще в Києві підтримують так само організацію, яка створює маленький, маленький стаціонар для надання паліативної допомоги. Отже, надзвичайно вдячні їм, тому що це дуже велика справа підтримати от в наш час, час війни, нелегкий такий час, для того, щоб ми могли надавати таку допомогу потребуючим людям.
Ірино Володимирівно, ваше ставлення до евтаназії в хоспісах в деяких країнах світу вже практикується цей процес, але в християнських країнах в багатьох поки що евтаназія на рівні церкви, на рівні держав заборонена. Як ваше ставлення до цього моменту? Адже ваш досвід в паліативній роботі величезний.
Так. Е, ну, це дуже таке питання глибоке, я би сказала, тому що м- є дійсно різні точки зору, але ми все-таки дотримуємося тої думки, що якщо справді якісно надана паліативна допомога і людина усунена від страждань, вона максимально е, задоволена, вона е, будь-які її потреби теж стараємося все ж таки е, виконати, е, то тоді, а особливо коли немає болю, знаєте, немає і, і, і допомога є психологічна, і духовна, так, щоб ця людина залишилась наприкінці життя, це найважливіше в гармонії, найперше з собою, своїми рідними і з Богом так само, то тоді і евтаназії не, не треба. Ну, хіба такі випадки, знаєте, коли вже повністю вегетативне таке існування, то я розумію, коли кора відключена. Але в всіх решта випадках, якщо це зроблено, якщо це дійсно людину ми е, підтримуємо в цій стані гармонії, то насправді не треба цієї евтаназії.
І ще один делікатний момент, дуже щепетильний, але хочу все-таки поставити це запитання вам. Метод кремації. Теж в цивілізованих багатьох країнах світу це дуже розповсюджене явище. Не буду наголошувати, скільки цвинтарів, тисячі на території Івано-Франківської області, зокрема. І, і ці цвинтарі, ну, завдають величезну шкоду екології. Як бути з цим?
Тут я з вами згідна, тому що насправді мені здається навіть, що це є метод ем, такий е, дійсно, знаєте, по-перше, з боку, ем, з боку етичності і духовності, мені здається, що навіть може бути теж підведено під це якийсь такий е, основа. Я не впевнена, як християнство е, може не підтримує повністю цю, цей метод кремації, але насправді з боку санітарного, гігієнічного, з боку того, що земля не займається, це теж, це теж важливо. Я би теж була на стороні того, щоб великі міста повинні мати крематорії, і, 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 і це з багатьох сторін полегшує нам і догляд, і, і зберегти ту пам'ять, і дотримати всіх тих етичних норм, які потрібно.
Давайте ще раз повернемося до паліативної служби. Скажіть, будь ласка, наскільки в Івано-Франківській області, особливо зараз в часі війни, потребує, потрібна оця паліативна служба, тому що дуже, дуже тяжко люди йдуть із життя і надзвичайно мало отримують цієї допомоги, як ви сказали на початку нашої розмови, і моральної, і фізичної, і медичної.
Так, потреба є висока і вона збільшується, вона росте. А особливо вона росте, по-перше, тому що демографічна ситуація така є, що Україна давно вже показує депопуляцію, тобто збільшення перевагу смертності над народжуваністю. Оскільки так є, то зрозуміло, що зростає і потреба в паліативній допомозі. А в час війни вона ще більше росте. І ще більше росте, тому що дуже зростає міграція населення, як внутрішня, так і зовнішня. І люди залишаються самотніми, залишеними, родини часом не мають можливості взяти з собою, або якщо і мають, то значить навантаження зростає на ті області, де, де вони переміщуються, куди і, і, і така допомога буде потрібна. Тому потреба росте. Для Івано-Франківської області така потреба для області складає приблизно, є формула спеціально ВОЗ, яка розраховує цю потребу, і вона складає приблизно дванадцять-тринадцять тисяч е- людей на рік, пацієнтів на рік. А ще врахуйте, що е, є родини пацієнтів, значить, ще, ще ми більше повинні е, надавати, збільшується кількість людей, яким треба надавати таку допомогу. Е, для Івано-Франківська ця цифра буде складати десь чотири тисячі приблизно на рік. Ну, це все великі цифри. І справді треба мати і місця для надання такої допомоги, і персонал. І персонал має бути навчений. І тому ще я що хотіла сказати і відмітити для от британського цього благодійної організації, яка допомагає зараз нам, е, вони надають ще потужні навчальні тренінги. І так само ми будемо залучені в ці тренінги для лікарів, медсестер, соціальних працівників, для психологів, для медичних капеланів з тим, щоб от навчати і школити цій паліативній допомозі, тому що це дійсно дуже потрібно, бо тут є свої певні можливості. І ще одна умова цього благодійної організації британської є те, що така допомога має бути надана безкоштовно. Тобто для пацієнта паліативного, в якого дійсно важке захворювання, така допомога і для його родини має бути безкоштовна. І в цьому, так, в цьому вони допомагають.
Це дуже важливо. Спасибі. Спасибі вам велике. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бережіть себе і будьте здорові.